Приготовились.
Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я вам хочу розповісти про ось такі класичні штанішки, які є в продажі в нашому магазині. Штанішки зимові, тепленькі, дуже гарна е, якість їх. Вони кашемірові штанішки, такі от, як колись було пальто, тільки вони тоненькі. Дуже хороші на дотик, м'ягесенькі, гарні штанішки. Внизу, дивіться, сходинка така. Ззаду вони довші, а спереду коротші. Такий під, підкатік тут є спереду. Ці штанішки дуже гарно підходять для невисоких жіночок. Ось, дивіться, у мене зріст сто шістдесят чотири. Ось так ось на мені лежать. Це п'ятдесят другий розмір штанішок. От, вони е, трошечки тягнуться, тому е, при виборі розміру, будь ласка, зважайте на це. Значить, є, коштують такі штанішки дев'ятсот п'ятдесят гривень. Є у нас п'ятдесятий розмір, напівокружність стегон тут п'ятдесят один сантиметр. Дивіться, ось тут є резиночка така широченька і карманчики ось такі ось. Ззаду карманчиків немає. Ось такі штанішки. Далі п'ятдесят другий розмір, ось це такі, як на мені. В них напівокружність стегон п'ятдесят три сантиметри. Ось. Далі у нас є п'ятдесят четвертий розмір, напівокружність стегон п'ятдесят чотири сантиметри. Тут гарна висока посадочка. Далі у нас є п'ятдесят шостий розмір. Тут напівокружність стегон п'ятдесят вісім сантиметрів. Далі ми маємо п'ятдесят восьмий розмір. Тут напівокружність стегон шістдесят сантиметрів. І є у нас ще шістдесятий розмір. Тут напівокружність стегон шістдесят один сантиметр. Ось. Ну, трошечки ось вони тягнуться. В кого, от, наприклад, якщо шістдесят один сантиметр напівокружність, це окружність сто двадцять два. Ось кого окружність сто двадцять шість сто двадцять вісім, можете їх брати, вони у вас гарно будуть лежати на ваших стегнах. Штанішки такі вони чорного кольору з таким сіреньким невеличким меланжем. Підходять, бачите, і під світерочок, і під тунічку якусь довшу можна одягнути. Маємо ми зараз багато штанів різних моделей, кому що сподобається, Питайтеся, я буду вам висилати індивідуальні заміри, кому треба. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою. Оплата на рахунок ФОП або накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Замовити ці штанішки ви можете за номером телефону нуль шістдесят вісім сто сімдесят три шістдесят один тридцять три. Також можете написати на Viber і на Telegram. Гарного вам дня, до побачення!